Вони швидкі, потужні та сучасні. Автопарк вінницьких рятувальників поповнився п'ятьма новенькими спецавтівками.
Перше – це П М В, піротехнічний, піротехнічна машина важкого типу на базі вантажного автомобіля МАН для перевезення великогабаритних вибухонебезпечних предметів. Другий автомобіль – це автомобіль на базі Volkswagen Torsus П М Л, піротехнічна машина легкого типу, також для перевезення вибухонебезпечних предметів, але меншого габариту. І автомобіль Volkswagen Torsus на базі мікроавтобуса. Це буде автомобіль О П М В, оперативно-піротехнічна машина водолазна.
Ще одне спецавто – потужний автопідіймач, який здатен дістатися сорока п'яти метрів, а це висота чотирнадцятиповерхового будинку. Донині такої техніки вінницькі надзвичайники не мали.
Техніка дуже потрібна, тому що багато будівель вище дев'яти поверхів, і наша техніка застаріла була, і вона не змогла би допомогти нам в рятуванні людей. Ця техніка зможе, перевчитися зможемо, навчимося.
Автоцистерну ємністю в шість з половиною тонн отримала і Козятинська пожежно-рятувальна частина.
Він призначений для доставки особового складу та гасячих речовин до місця події. Тобто у разі виникнення великих пожеж буває необхідність в безперебійній подачі води і гасячих речовин. От ми маємо зараз Івеко Магірус, який нам це все буде забезпечувати.
Відтак бійці Де Ес Ен Ес зможуть оперативніше та ще якісніше надавати допомогу людям, гасити пожежі та знешкоджувати вибухонебезпечні предмети. Частина нових машин ще чекає переобладнання під держстандарти.
Ці автомобілі після введення їх в стрій будуть виконувати завдання на деокупованих територіях.
А для надання домедичної допомоги у рятувальників з'явилося і сто п'ятдесят сучасних аптечок.
Враховуючи те, що ми зараз знаходимося в стані війни, це є дуже необхідно для особового складу. Кожний рятувальник повинен при собі мати аптечку індивідуальну військову для того, щоб надати невідкладну допомогу або собі, або тим, хто знаходиться поряд і потребує цієї медичної допомоги.
Підсилення в техніці вінницькі рятувальники отримали завдяки співпраці з міжнародними партнерами з Литви, Канади, Німеччини та Швейцарії. Анастасія Антонюк, новини за день, телеканал ВІТА.